Сонце посміхається у небі, чи збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятайте щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є.
Зустрів бобер борсука та й питає: "Це твій слід на дорозі?" "Мій", відповідає борсук. "Ну тож я тебе вітаю. Лис іде твоїми слідами". "Куди йде?" злякався борсук. "Сюди йде". "Ну, може, це ще й не твій слід", сказав бобер, придивившись уважніше. "А вже ж не мій, це мишеняти слід, це за ним, напевно, лис іде". А тим часом маленьке мишенятко йшло лісом і співало пісеньку. Нам так весело гуляти, нам так весело гуляти, нам так весело гуляти. А за мишеням скрадався лис. "Я затримаю лиса, — сказав бобер барсукові, — а ти біжи". Барсук кинувся бігти, навіть не дослухав, що йому бобер сказати хотів. "Куди побіг? Стій!" — кричить йому бобер. "Ну, сам сказав, біжи", — почав виправдовуватися барсук. "Я кажу, біжи попередь мишеня, а я лиса затримаю". "Гаразд", — відповів барсук, і вони побігли, бобер до лиса, а барсук до мишеняти. Наздогнав бобер лиса і кричить йому: "Стій! Ти навіщо за мишеням ганяєшся? Негарно до маленьких чіплятися". "А до великих гарно чіплятися?" запитав лис, схопив бобра і закинув його подалі. Впав бобер прямо в дупло до лісових бджіл. "Мед я не їм, — швидко сказав бобер, — він гидкий". Обурилися бджоли і кинулися на бобра. "Ні, ні, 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 — виправився бобер. — Мед чудовий, просто я його не їм". А борсук наздогнав мишеня та й крикнув: "Мишенятко, біжи!" "Куди бігти?" здивувалися мишеня. Борсук хотів усе йому пояснити, аж тут бачить, лис за дерева, його кулаком свариться. Злякався барсук.
Ну, каже, ну, куди хочеш, туди й біжи, ну, гуляй. Та й сам утік. Чого ж ти мишеня не попередив? Запитав його бобер. А ти чого лиса не затримав? Запитав барсук. Мишенятко йшло і нічого не помічало. А лис підкрався вже зовсім близько. Вийшло мишеня на галявину, а там хатинка. У вікні заєць сидить, чай п'є. Гей, мишенятко, сказав заєць, а за спиною у тебе цей, як його, рудий лис. Де? Зраділа мишенятко, обернулася, побачила лиса та як закричить. Ага, попався той, хто кусався. І кинулася на лиса. Лис спочатку розгубився, але потім все ж таки схопив мишеня. Аж тут з вікна визирнув ведмідь. Що сталося? Запитав він. Таке, дурниці, відповів заєць. Лиса б'ють. Лис злякався ведмедя і відпустив мишеня. А мишеня стукнула лиса прямо в ніс. Бобер і борсук дивилися з-за кустів на всю цю історію і дивувалися. Ех, не так треба було бити, сказав бобер. А як? Запитав барсук. Бобер показав як. Приберіть від мене цього ненормального, кричав лис і задкував від мишеня. Нарешті лис не витримав і кинувся бігти. Мишеня погналося за ним. Бобер і борсук теж погналися, але лис біг так швидко, що його не зловили. Ви його не бійтеся, сказала мишеня друзям. Якщо що, ви мене кличте. І вони всі разом заспівали пісеньку.
Як же добре нам усім дружити, вірні друзі, як надійний міст, як без них на світі можна жити, в гарній дружбі завжди гарний зміст. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятайте щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, Бо у мене друзі, вірні друзі є. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятайте щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є, бо у мене друзі, вірні друзі є.